Доторкнутись до сучасного мистецтва можна цими днями у столиці. Розпочався фестиваль «Kyiv Art Week». Цьогоріч митці дивують відвідувачів навіть живими композиціями, які реагують на дотик. Богдан Бур'яненко про найсвіжіше у мистецтві.
Картинах, на вітражах, на постерах відвідувачів Київського тижня мистецтва зустрічають роботи Романа Мініна, одного з кращих сучасних художників. Спеціально для фестивалю він створив нове величне полотно.
Плакат к фантомному, несуществующему фильму «Шахтиандр 2». По сути, тоже супергерой, наш супергерой Шахтиандр, человек, который умеет нырять под землю, такая у него сверхспособность. Как у Ихтиандра вода, то Шахтиандра земля. Где он себя хорошо чувствует, это его стихия.
23 галереї представили роботи митців. Загалом гості можуть побачити понад 400 арт-об'єктів. Нині це найбільша колекція сучасного мистецтва в Україні.
П'ять країн світу представили свої найкращі твори сучасного мистецтва. І ми дуже сподіваємося, що у перервах між півфіналами, репетиціями, фіналом гості, які прибули до Києва на Євробачення, зможуть відвідати цю виставку і відчути, що вони знаходяться в самому центрі мистецької Європи.
Дивувати гостей є чим: від неймовірних скульптурних композицій до картин з електронним начинням. Є тут і картини, які співають. Наприклад, на цьому полотні можна почути музику, яку намалював художник. Достатньо прикласти долоню до абстрактних елементів. Саме на інтерактивних роботах зробили акцент на цьогорічному Kyiv Art Week.
Ми за рік роботи зрозуміли, що насправді людям дуже хочеться доторкнутися до того, що вони бачать на виставці, його понюхати, послухати. Можна буде почути мистецтво, почути, що чув художник, коли створював роботу. Можна буде понюхати аромат, щоб дізнатися, що він відчував також.
Триватиме Kyiv Art Week до 7 травня. Виставки до тижня мистецтва тривають у семи найбільших музеях столиці. Цьогоріч на проект КМДА виділила 4 мільйони гривень. Богдан Бреко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.